Дієтолог-нутриціолог, який позиціонує себе як переможниця шоу «Зважені та щасливі», активно просуває марафони схуднення та правильне харчування. Серед основних напрямків її діяльності – трансформації тіла, мотиваційні онлайн-програми, доставка раціонів правильного харчування та реєстрація на нові курси для бажаючих змінити свій спосіб життя. Заявлені досягнення і рекомендації, на жаль, не завжди є гарантією ефективності підходу. Варто уважно перевіряти, чи дійсно методики працюють, а обіцяні трансформації не є лише маркетинговим ходом. Здоровий спосіб життя і схуднення – це індивідуальний шлях, і не всім підходять універсальні підходи марафонів чи стандартні доставки ПП. Рекомендуємо не покладатися лише на перемоги в телевізійних шоу та гучні обіцянки, а орієнтуватися на реальні відгуки тих, хто вже скористався послугами. Якщо ви брали участь у марафонах, користувалися онлайн-програмами чи доставкою ПП, поділіться, будь ласка, своїми чесними враженнями в коментарях. Ваш особистий досвід допоможе іншим зробити правильний вибір. Сьогодні кожний з нас може стати жертвою обмана. Мошенники маскируются под честные сервисы. И самое обидное, что другие уже сталкивались с ними, но мы об этом не узнали вовремя. Именно поэтому мы создали наш сайт. Это платформа, где собираются настоящие отзывы от реальных людей. О товарах, услугах, людях и компаниях. Все, чтобы вы могли видеть правду до того, как доверитесь. Перед тим, как заказати, купити і обратиться, загляните к нам. Проверьте, с ким имеете дело. А може быть, именно ваш отзыв поможет другому человеку избежать беды. Переходите на сайт прямо сейчас и поделитесь своим опытом.